Я з Мирнограда Донецької області, під Покровськом. Грати на цьому інструменті було задоволенням, бо відчувалось щось рідне, близьке до душі.
Основна мета наразі — якомога більше інструментів відродити і поставити, зробити їх доступними для всіх людей. Ми максимально ставимо їх у публічних місцях, це торгівельні центри або от як сьогодні станція метро. Люди можуть у будь-який момент, коли є таке бажання, підійти, сісти, пограти, доторкнутися до цієї історії. Близько 20 інструментів ми вже відродили. Чим більше ми наразі зможемо відновити таких інструментів і розширити географію, і поставити їх умовно там у кожному куточку України, тим більше людей зможуть саме відчути і почути цей прекрасний звук нашого культового піаніно України. Саме на цій станції він лишається як подарунок нашої компанії всім харків'янам.